Я Андрій Мокроусов, відповідальний редактор видавництва «Критика». Я хочу привітати Олександра Кольченка з днем його народження і сказати дві слова про його справу. Я не знав Олександра Кольченка до його арешту окупантами в Криму, як і не знав решту московських політв'язнів з України. Але коли я ознайомився з тим, що Олександр Кольченко робив, я зрозумів, що це людина, яка присвятила своє життя обстоюванню людських і громадянських прав, боротьбі за справедливість, і саме тому він є беззаперечно ворогом Московського царства, і Луб'янка в певному сенсі правильно його вибрала на цю роль. Водночас той жахливий судовий процес, який ми спостерігали, і той нелюдський присуд, який він дістав, десять років, вочевидь, є неправочинними і беззаконними під усіма оглядами. Олександр Кольченко є громадянином України і у себе в Криму вів діяльність як громадянин України, і окупанти, вочевидь, не мали жодного права його затримувати. І навіть якби на цьому суді він дістав не десять років ув'язнення, а якусь одну годину, це все одно було би абсолютне беззаконня. Що можна е, е, побажати такій людині в такий день? Хіба що одне – свободи. Бо свобода – це те, чого він потребує, і те, за що він завжди боровся. Тут йдеться про свободу в простому сенсі звільнення, про волю, але і про свободу в високому і засадничому сенсі, про свободу як ліберте, про свободу як високу людську цінність, яка протилежна всім головним засадам Московського царства. І ми сподіваємося в цей день, власне, не маємо, думаю, всі сумніву, що дуже в скорім часі Олександр Кольченко, як і решта московських політв'язнів, дістане волю, вийде на волю і далі боротиметься за оту високу свободу, за яку він боровся ціле своє життя, тоді як від Московського царства залишиться тільки тьмяна і, тьмяний і неприємний спогад.